Приготуйтеся, бо після цієї розповіді ви ніколи не зможете слухати музику так, як раніше. Згадайте момент, коли улюблена мелодія викликає мурашки по шкірі, серцебиття в такт, хвилю емоцій, що накриває з головою. Ми називаємо це мистецтвом, науковці – вібраціями. Але що, якби це було щось значно більше? Що, якби музика була не лише творінням людського генія, а й мовою самого Всесвіту? Що, якби кожен атом, кожна зірка, кожен живий організм мав свою унікальну частоту, свою власну ноту у нескінченному космічному оркестрі? І що, якби, зрозумівши цю мелодію, ми могли не лише спілкуватися з Всесвітом, а й змінювати саму реальність? Сьогодні ми зануримося в найсміливішу гіпотезу в історії науки – гіпотезу про те, що реальність, яку ми сприймаємо, це не що інше, як вібрації. Це буде подорож у світ, де найменша зміна частоти може призвести до руйнування галактик, а найчистіша нота – створити нове життя. Уявіть собі Всесвіт не як величезний вакуум з розсіяними зірками, а як нескінченний, густий океан енергії. Вчені називають це квантовим полем, але давайте назвемо його ефірною симфонією. У цій симфонії немає тиші. Кожна частинка, кожен фотон, кожен електрон постійно вібрує, створюючи свою унікальну ноту. Коли ці ноти зливаються разом, вони створюють мелодії. Мелодія атома водню відрізняється від мелодії атома вуглецю. Коли мільярди атомів збираються разом, вони створюють складнішу мелодію молекули води або ще складнішу молекули ДНК. Ми – це не просто набір білків, ми – це симфонія, яку грає наш організм. І ця симфонія не є статичною. Вона постійно змінюється. Наші думки, наші емоції, наше здоров'я – все це впливає на наші вібрації. Коли ми щасливі, наша симфонія звучить гармонійно і чисто. Коли ми хворі або засмучені, вона стає дисонансною, хаотичною. Це внутрішня мелодія, яку ми граємо, і вона впливає не лише на нас, а й на весь світ навколо. Але що, якщо це не просто метафора? Уявіть, що ви не лише біологічний організм, а й радіоприймач. Радіоприймач, який постійно вловлює і відтворює ці космічні частоти. І коли ваш внутрішній стан змінюється, ви змінюєте свої налаштування. Ви починаєте вловлювати інші сигнали, інші мелодії. І це пояснює феномен, коли, перебуваючи в стані глибокого горя, ви бачите лише погане, а перебуваючи в стані щастя, лише хороше.
Це не просто психологія, це зміна вашої вібраційної частоти. Це не просто метафора, це фізична реальність. Наші думки – це не просто імпульси в мозку. Це вібраційні поля, які резонують з певними частотами у Всесвіті. Коли ми концентруємося на чомусь, ми ніби налаштовуємося на певну радіостанцію, і Всесвіт починає транслювати нам саме той контент, на який ми налаштовані. Наші думки і емоції – це найпотужніші інструменти, які ми маємо для зміни нашої реальності. Уявіть, що кожна ваша думка – це камінь, кинутий у величезний ставок реальності. Від кожного каменя розходяться кола, і ці кола впливають на все, що їх торкається. Позитивні думки створюють гармонійні кола, які притягують до вас позитивні події. Негативні думки створюють дисонансні кола, які притягують до вас хаос. Ви, самі того не усвідомлюючи, постійно творите свій світ, кидаючи ці камені. Але якщо ви почнете усвідомлено обирати, які камені кидати, ви зможете створити світ, який ви хочете бачити. Це і є справжня магія, яку людство шукало століттями. Не заклинання і не обряди, а усвідомлене управління своїми внутрішніми вібраціями. Стародавні містики, езотеричні вчення, сучасні психологи, всі вони, кожен своїми словами, говорили про одне й те саме. Зміни свій внутрішній світ, і зовнішній світ зміниться. Вони знали, що внутрішнє і зовнішнє – це дві сторони однієї медалі, дві частини однієї вібраційної симфонії. Але що з цього випливає? Якщо ми можемо змінювати свою реальність, змінюючи свої вібрації, то як це зробити? Як налаштувати свій радіоприймач на частоту успіху, щастя, здоров'я? Відповідь проста і складна одночасно – через усвідомленість. Усвідомленість – це здатність спостерігати за своїми думками і емоціями, не ототожнюючись з ними. Це здатність бачити себе як оркестранта, а не як інструмент. Коли ви усвідомлюєте, що граєте дисонансну мелодію, ви можете її змінити. Як це виглядає на практиці? Уявіть, що ви потрапили в ситуацію, яка викликає у вас стрес і гнів. Замість того, щоб піддаватися цим емоціям, ви можете зробити паузу і запитати себе, яку мелодію я зараз граю? Це мелодія страху чи сили? Мелодія гніву чи спокою? І коли ви усвідомите, що граєте мелодію, яка вам не подобається, ви можете вибрати іншу ноту. Ви можете вибрати ноту вдячності, любові, спокою. І ваша внутрішня симфонія зміниться, а разом з нею зміниться і зовнішня реальність. Це не означає, що всі ваші проблеми миттєво зникнуть. Це означає, що ви зміните своє сприйняття цих проблем.
Ви перестанете бачити в них загрозу і почнете бачити в них можливості. Ви перестанете реагувати на світ, а почнете творити його. Ви станете не споживачем, а творцем своєї реальності. Але це лише вершина айсберга. Якщо Всесвіт – це симфонія, а ми її частина, то що, якби ми могли свідомо підспівувати цій симфонії? Що, якби ми могли налаштовувати свої вібрації на вібрації Всесвіту, створюючи гармонійний резонанс? Це і є мета медитації. Медитація – це не просто спокійне сидіння з закритими очима. Це налаштування на єдину універсальну ноту Всесвіту, ноту чистої свідомості, ноту любові. І коли ми резонуємо з цією нотою, ми стаємо єдиним цілим з усім, що існує. Ми перестаємо відчувати себе окремими від інших людей, від природи, від самого Всесвіту. Але якщо ми – це вібрації, то що з матеріальним світом? Невже він теж ілюзія? Ні, він не ілюзія. Він лише прояв вібрацій. Матерія – це просто дуже щільні вібрації. Коли ви дивитеся на стіл, ви бачите його як твердий об'єкт. Але якщо ви подивитеся на нього під мікроскопом, ви побачите, що він складається з атомів, які постійно вібрують. І якщо ви подивитеся ще глибше, ви побачите, що атоми – це лише згустки енергії, що вібрують на певній частоті. Так що стіл – це просто пісня. Пісня, яку грають мільярди атомів. І якщо ми змогли б змінити частоту цієї пісні, стіл би змінив свою форму. Ми поки не знаємо, як це зробити на свідомому рівні, але природа робить це постійно. Вода замерзає, перетворюючись на лід, змінюючи свою вібраційну частоту. Лід тане, перетворюючись на воду, змінюючи свою частоту. Це алхімія, але не в містичному, а в науковому сенсі. Але що з нашими думками? Невже вони теж можуть змінювати фізичну реальність? Експерименти з водою доктора Масару Емото показують, що так. Він виявив, що молекули води реагують на людські думки і емоції, змінюючи свою структуру. Коли він посилав воді думки любові і вдячності, вона утворювала красиві симетричні кристали. Коли він посилав їй думки ненависті і гніву, вона утворювала хаотичні, негарні структури. І це стосується не лише води. Наше тіло на 70% складається з води. Уявляєте, що відбувається всередині нас, коли ми дозволяємо негативним думкам і емоціям керувати нами? Ми стаємо дисонансними.
Ми стаємо хаосом. Але є ще одна річ, яку ми, здається, забули. Ми не самотні в цьому оркестрі. Кожен з нас – це окремий інструмент, але ми всі граємо в одній симфонії. Наші вібрації впливають не лише на нас, а й на вібрації інших людей. Коли ми входимо в кімнату, наша енергія впливає на енергію всіх, хто там перебуває. Коли ми в гармонії з собою, ми створюємо гармонію навколо нас. Коли ми в дисонансі, ми створюємо дисонанс. Це пояснює, чому так важливо оточувати себе людьми, які грають на одній з вами частоті. Це не просто психологічний комфорт, це вібраційна гармонія. Коли ви знаходитеся в оточенні людей, які вібрують на високій частоті, частоті любові, радості, вдячності, ваші власні вібрації теж підвищуються. Це як акустичний резонанс. І навпаки, коли ви знаходитеся в оточенні людей, які вібрують на низькій частоті, частоті страху, гніву, заздрості, ваші власні вібрації знижуються. Отже, чи є ми просто жертвами обставин? Чи ми маріонетки у грі Всесвіту? Аж ніяк. Ми – диригенти. Ми можемо вибрати, яку музику ми хочемо грати. Ми можемо вибрати, з ким грати. І ми можемо вибрати, як впливати на весь оркестр. Але чому ми забули про цю нашу силу? Чому ми вважаємо себе безпорадними перед обличчям обставин? Можливо, тому що нас навчили іншому. Нас навчили, що світ – це боротьба, що ми повинні виживати, конкурувати, що життя – це низка випадковостей. Але що, якби це було не так? Що, якби все, що ми переживаємо, було лише віддзеркаленням нашої внутрішньої мелодії? Що, якби ми могли змінити наше життя, просто змінивши пісню, яку ми граємо всередині? Це непросте завдання. Це вимагає мужності дивитися в себе, визнавати свої дисонансні ноти і свідомо змінювати їх. Це вимагає практики. Це вимагає віри. Віри в те, що ви не просто набір білків і кісток, а унікальний, потужний інструмент у величезному космічному оркестрі. І коли ви почнете вірити, що можете змінити свою мелодію, ви почнете змінювати світ. Ви перестанете бути пасивним слухачем і станете активним творцем. Ви перестанете бути жертвою обставин і станете автором своєї долі. Ви перестанете бути маленькою краплею в океані і станете океаном, який усвідомлює себе краплею. Так що слухайте музику, слухайте її всім тілом. Але тепер ви знаєте, що це не просто звук.
Це вібрації. Вібрації, які змінюють ваш внутрішній світ, а разом з ним і весь Всесвіт. І коли ви в наступний раз почуєте улюблену мелодію, можливо, ви почуєте не лише звук, а й відголосок своєї власної душі, своєї власної космічної симфонії. Це і є справжня магія. Магія, яка завжди була у вас, просто чекала, поки ви її усвідомите.